Вітаю вас в ефірі телеканалу «Чернівці». Сьогодні понеділок, перший робочий день тижня, шістнадцяте листопада. І про основні місцеві події цього дня, а також минулих вихідних вам розповідають наші кореспонденти. На початку коротко про основне. Чернівецька міська виборча комісія встановила результати повторного голосування із виборів Чернівецького міського голови. Протягом вихідних в Чернівецькій області виникло чотири пожежі, на одній з яких загинула десятирічна дитина. Працівники податкової міліції виявили та перекрили канал обігу контрабанди на Буковині. О четвертій годині десять хвилин Чернівецька міська виборча комісія встановила результати повторного голосування із виборів Чернівецького міського голови. Відповідно до протоколу, мером міста обрано Каспрука Олексія Павловича. Явка виборців під час повторного голосування склала понад двадцять вісім відсотків.
Територіальні виборчі дільниці спрацювали дуже оперативно, зазначив голова Чернівецької міської виборчої дільниці Сергій Бостан. Тому вже о другій годині п'ять хвилин було опрацьовано сто відсотків протоколів дільничних виборчих комісій з повторного голосування з виборів Чернівецького міського голови. Попередні результати такі: Олексій Каспрук – понад шістдесят чотири відсотки, Віталій Михайлішин – понад тридцять п'ять відсотків.
Затвердили наш підсумковий протокол Чернівецької міської виборчої комісії, згідно якого встановили відповідно результати по міському голові, і маємо такі цифри. Каспрук Олексій Павлович набрав тридцять три тисячі двісті двадцять три голоси виборців, Михайлішин Віталій Михайлович вісімнадцять тисяч триста тринадцять.
Окрім того, повторне голосування за кандидатів на посаду Чернівецького міського голови відбулись досить спокійно.
Відкрилися вчасно, провели своє перше засідання. День голосування пройшов спокійно, без значних порушень законодавства, в межах значить, норм закону про місцеві вибори. Так само відбулося оперативно і підрахунок голосів, жодних нештатних ситуацій, які могли статися на дільницях, не сталося. Спостерігачі від обох кандидатів і від громадських організацій так само під час своїх брифінгів відзначали, що день виборів відбувся спокійно.
Явка виборців під час голосування становила двадцять вісім цілих вісім десятих відсотка. Ольга Колодницька, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
На тих дільницях, де було зафіксовано масові фальсифікації в першому турі виборів, у другому відмічали низьку явку та прямо протилежні результати у порівнянні з двадцять п'ятим жовтня. Чи були порушення масовими та якими саме вони були, розповість Надія Величко.
Спостерігачі «Опори» розповіли, що таку низьку явку можна було передбачити ще до відкриття дільниць.
Кандидати, ну, не провели, не зуміли провести між собою е, передвиборчих е, дебатів, е, що, в принципі, проводиться в більшості цивілізованих країн, і навіть в Україні е, на цих виборах е, дуже багатьох місцях саме відбувалися передвиборчі дебати між кандидатами на посаду міського голови. Е, в Чернівцях цього, на жаль, е, не було. Е, ну і виборці продемонстрували, напевно, свій такий протест е, е, і просто не з'явилися на ці вибори.
Через те, що не було конкуренції ідей, а було просто, знаєте, це таке міждособойчик, коли одні кидали якусь інформацію проти інших, зрозуміло, тільки обмеженому колу осіб. Тому що навіть ми, коли бачили якусь агітацію, такі думаємо: ой, це, це проти, проти чи за. Тобто, ну, от ви самі бачили ось цю рекламу, яка спрямована на обмежене коло, в особливо людей, які розуміються в політиці. Більшість виборців розуміються в чому? В соціалці якійсь там, в економіці, в своїй, в своєму навколишньому світі, там, вулиці, місті. Але на цих різних таких політичних сентенціях, ну, це було така, я кажу, такий якийсь політичний міждособойчик.
Надзвичайно низька явка виборців не завадила спостерігачам помітити певні знаки, які у минулі роки використовували для позначення потрібного кандидата, але їх було небагато. Найбільше зіпсованих бюлетенів виявили на дільниці в студмістечку, саме там, де двадцять п'ятого жовтня відбулося скуповування голосів. Активісти «Опори» кажуть, у такий спосіб студенти продемонстрували своє справжнє обличчя і ставлення до політичних процесів міста, де навчаються. Надія Величко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
В стінах міської ради відбувся щотижневий брифінг заново обраного міського голови Олексія Каспрука, де він розповів журналістам про свої подальші кроки після виборів та пріоритетні завдання, які потрібно виконати для покращення життя громадян. Більше про це в нашому матеріалі.
Брифінг із представниками засобів масової інформації чернівецький міський голова Олексій Каспрук розпочав із слів вдячності до городян, які не залишились байдужими і пішли на виборчі дільниці, щоб віддати власний голос. Тепер по закінченню виборів він має надію, що політичні та особисті амбіції відійдуть і розпочнеться робота на розвиток міста.
Буду наполягати на тому і робити все для того, щоб регламент майбутньої Чернівецької міської ради відповідав статуту територіальної громади. Там є достатньо інструментів для того, щоб громадськість, мешканці міста мали можливість приймати участь в управлінні містом, щоб він відповідав законам України, щоб робота міської ради була продуктивною, конструктивною.
Також Каспрук наголосив на те, що після виборів в місті не залишилося політичної опозиції.
Є група депутатів, бізнесменів, які мають особисті якісь неприязнь до міського голови. Я розумію, що це буде певною проблемою, але все ж таки рада збалансована і продуктивна більшість буде.
Також міський голова озвучив основні напрямки роботи та плани, які будуть реалізовуватись найближчим часом.
Є певна програма передвиборча, ще з минулих виборів, вона не змінювалася, вона тільки зазнала певних коригувань, враховуючи там зміни національного законодавства, зміни соціально-економічні зміни в країні. Основні пріоритети – це модернізація інфраструктури міської, модернізація систем водопостачання, теплопостачання, громадського транспорту,
Також, за словами Олексія Каспрука, зміни торкнуться таких сфер, як культури, медицини, спорту та освіти. Для цих галузей буде збільшено фінансування. Петро Гайдащук, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
На Богдана Хмельницького тепер можна і пройти, і проїхати. В суботу поклали останній шар асфальту. Чи святкують мешканці? Трохи. Але в ніч із п'ятниці на суботу продуктовий магазин, який розташований на розі двадцять восьмого червня та Богдана Хмельницького, спробували пограбувати. Пом'яли ролети та потрощили огорожу. Чи достатньо тільки асфальту для нормального життя вулиці? Дивіться в нашому сюжеті.
Довгоочікуване укладання першого шару асфальту завершене. Крім того, що тепер вулицею можна більш-менш пересуватися, покриття повинно уберегти комунікації від переохолодження взимку.
це чорновий асфальт. Тепер наступні види робіт – це улаштування тротуарів, гідроізоляція будинків, які на ній розташовані, укладання бруківки на проїжджій частині. Зараз якраз проводимо наради з фахівцями по порядковості виконання цих робіт, враховуючи погодні умови. Але роботи продовжуються, фінанси у нас на ці роботи є. Фактично зараз ми завершили роботу з тими підрядниками, які нас стримували, і ремонт буде продовжуватися. По плану травень місяць, відкриття вулиці, здача її в експлуатацію.
Мешканці кажуть, це ще не крапка, але вагома кома в історії з ремонтними роботами на їхній вулиці.
У нас уже опять включился режим оптимистов, то есть мы с надеждой смотрим в будущее, асфальт уже сделан, и как бы ждем весны, чтобы это все дело уже все-таки заканчивать.
Хочется больше всего отметить подрядчиков, которые работали у нас здесь.
И в выходные дни работали, и в не в погодные дни работали, э, с- э, наблю- наблюдали за теми, чтобы какие-то работы делать и не по своему, э, не по своим заказам, дополнительные какие-то работы проводили. А, Перехваты сейчас у нас делаются на улице, э, которые не зависят практически от работы. Хотелось бы, чтобы их закончили уже на всех смежных улицах. Э, Перехваты, которые э, воду, будут, будут сейчас дожди, перехватывают всю воду с смежных улиц.
Є речі, які треба дороблювати якомога скоріше. На вулиці ще не встановлене освітлення, а тому існує небезпека перечепитися і в буквальному сенсі провалитися під землю. Кришки з каналізаційних люків час від часу крадуть. Та й не тільки кришки. Нещодавно було розбито віконну раму у хлібному магазині.
Я неодноразово звертався у Чернівці міськсвітло, щоб хоча б на е, перехрестях було освітлення, тому що коли темно, то можливо, скажімо, е, якраз і таким чином е, провокувати і щось е, робити.
Это уже не первый раз э, взломали магазин. И не, и не первый магазин, потому что здесь темень. Это во-первых. Во-вторых, э, вы сами видите, что люки не все закрытые, все перекопано, тротуары проблемные, ходить сложно. И без света это усложняется еще в несколько раз. Почему, я не знаю, кто за это ответственный, почему не ставят сви- освещение? Поставили один фонарь в, в самом верху, и все. Вроде бы уже столбы есть, вроде бы уже ничего не нужно, ни- ничего не мешает абсолютно. Уже сколько, третий месяц мы добиваемся, чтобы включили свет, никто ничего не делает.
Асфальт поклали аж до вулиці Гагаріна. Втім, заїзд з деяких вулиць ще залишається неможливим через перепади рівня дорожнього покриття. Та головне, кажуть мешканці, начебто зиму переживуть зі справними комунікаціями. Надія Величко, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Нещодавно в Чернівцях два автобусні маршрути, а саме п'ятий А та двадцять дев'ятий, розпочали курсувати вулицею Воробкевича. Інтервал руху становить тридцять хвилин. Остаточна схема та графік руху цих маршрутів будуть затверджені після вивчення думки чернівчан. Більше в нашому сюжеті.
Експериментальна схема руху автобусів маршруту номер п'ять А вулиця Воробкевича, Університет, а двадцять дев'ятого Воробкевича, маршала Рибалка.
Враховуючи численні звернення, враховуючи ту розбудову мікрорайону в районі вулиці Воробкевича і технічний стан самої, самої дороги, в якості вивчення ситуації з можливістю запуску пасажирського транспорту по вулиці Воробкевича, департаментом спільно з перевізниками організовано роботи з організовано рух, скажімо так, пробне вивчення пасажиропотоку, вивчення попиту на пасажирські перевезення по мікрорайону на вулиці Воробкевича.
Пані Мар'яна проживає в будинку по вулиці Воробкевича, тому такому маршруту двадцять дев'ять та п'ять А задоволена.
Я там просто живу в цьому районі, дуже зручно. Дуже зручно. Інтервал трошечки там тридцять хвилин. Е, ну, зручніше, коли була п'ять, а вона ж там коротший інтервал, там п'ятнадцять хвилин, тут тридцять хвилин, ну, трошечки, да. От ми зараз з дитиною під'їхали, то ми чекали хвилин п'ятнадцять і все ж таки вирішили піти пішком. Просто біля будинку у нас зробили дуже хороше освітлення, причому ну, не всі зупинки, але вже деякі є освітлені зупинки. Зручно, звичайно, що зручно.
Проте це ще не остаточна схема та графік руху громадського транспорту. Незабаром розпочнеться соціологічне дослідження, яке покаже, що потрібно змінити.
В маршрутках буде організовано анкетування мешканців, тобто буде зауваження пропозицій мешканців щодо графіку руху, кількості рейсів. І так буде вивчено це побажання, і будемо враховувати їх при подальшому проведенні конкурсу на пасажирські перевезення в місті Чернівцях.
Нагадаємо, п'ять А та двадцять дев'ять розпочали їздити по цих маршрутах лише чотирнадцятого листопада. Ольга Колодницька, Сергій Бабій, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Протягом вихідних в Чернівецькій області виникло чотири пожежі, на одній з яких загинула десятирічна дитина. Що стало причиною пожежі, яка забрала життя людини, та як уникнути схожих трагедій в майбутньому? Дивіться далі.
чотирнадцятого листопада близько опівночі на лінію сто один надійшло повідомлення про пожежу у будинку в селі Коболчин Сокирянського району. На момент виникнення пожежі у будинку перебувало двоє дорослих та дві дитини.
Дітей. Бабуся і дядько розбудили дітей і намагалися якомога швидше покинути приміщення. На вулицю вийшли бабуся, дядько і менша дитина, це шестирічний хлопчик. В метушні дорослі не помітили, що з будинку не вийшла десятирічна дівчинка. Дорослі кинулися її рятувати, зайшли в приміщення будинку і знайшли її в одній з кімнат уже без ознак життя.
Про пожежу рятувальників повідомили сусіди. На місце прибув черговий караул. Через запізніле повідомлення врятувати життя дитині не вдалося. За попередніми висновками, причиною пожежі стало порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення. Це перший випадок загибелі дітей внаслідок пожежі в області цього року. Тому працівники Де Ес Ен Ес застерігають жителів краю.
Це перший випадок загибелі дітей в цьому році в Чернівецькій області. Щоб запобігти таким подібним випадкам в подальшому, хотілося б звернутися до батьків, щоб вони приділяли належну увагу навчанню дітей правил безпечної поведінки, адже це допоможе уникнути багатьох неприємностей.
Петро Гайдащук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Працівники податкової міліції виявили та перекрили канал обігу контрабанди на Буковині. В одному із сіл неподалік кордону податківцями було виявлено складське приміщення, де зберігалася особливо велика партія контрабандних та фальсифікованих підакцизних товарів. Більше про кількамільйонні оборудки на кордонах дивіться далі.
Лише за січень-липень цього року податковою міліцією порушено двадцять сім кримінальних справ з незаконного обігу підакцизних товарів, в тому числі і контрабандних. Загальна сума конфіскацій майже тридцять мільйонів гривень.
двадцять одне кримінальне порушення за статтею двісті четвертою Кримінального кодексу України, шість кримінальних правопорушень за статтею сто дев'яносто дев'ятою Кримінального кодексу України. У січні-листопаді дві тисячі п'ятнадцятого року з незаконного обігу вилучено товарів близько на суму двадцять дев'ять мільйонів гривень.
Протягом року податківці виявили п'ять складів зі зберігання незаконних товарів, однак останній, виявлений минулої п'ятниці, кажуть, містив найбільшу партію контрабанди за весь період. У замаскованому під сільськогосподарське приміщення складі з тваринами переховували спирту та цигарок на більш як тринадцять мільйонів.
вісімдесят шість тисяч п'ятсот літрів спирту на суму понад вісім мільйонів гривень та двісті вісімдесят тисяч, тисяч пачок тютюнових виробів імпортного виробництва без марок акцизного податку марок «Джинлінг», «Мінськ», «Мерлін»
Приміщення, яке розташоване неподалік від кордону, однак не входить в зону підвищеної уваги, було однією з основних стоянок злочинної схеми з незаконного обігу підакцизних товарів, переконують податківці. Тютюнові вироби в подальшому планували переправляти за кордон.
на територію Євросоюзу через Румунію. Спирт, по наявній інформації, виготовлявся на території Придністров'я і через сусідні області з нашою поступав до границі, ну, п'ятдесят кілометрів, це для транспортних засобів на даний час.
Податківці зазначають, схема працює злагоджено і, певно, вже не перший рік, причому з немалими оборудками. Однак винних обіцяють знайти та притягнути до кримінальної відповідальності. Іван Бучулинський, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
За минулу добу на Буковині прикордонники вилучили цигарки, пневматику та наркотичну речовину, які намагалися незаконно переправити через кордон. На ділянці відділу Красноїльськ прикордонним нарядом було виявлено три пакунки із сигаретами, які були ретельно приховані поблизу лінії державного кордону. Контрабандисти планували незаконно переправити їх до Румунії. Вилучені сигарети в кількості дві тисячі вісімсот пачок після перерахунку будуть передані представникам Де Ф Ес у Чернівецькій області. Того ж дня в пункті пропуску Сокиряни громадянин Молдови намагався провести в Україну пневматичну зброю. Під час огляду автомобіля було виявлено та вилучено пістолет та магазин із газовим балоном. Окрім цього, в особистих речах водія було виявлено речовину із характерним запахом канабісу. На місце події прибули представники правоохоронних органів для складання адміністративно-процесуальних документів.
Трохи раніше в тому ж пункті пропуску Порубне в іншому вантажному автомобілі в спеціально обладнаному тайнику було виявлено п'ятдесят пачок сигарет на суму шістсот гривень, які намагалися незаконно переправити до сусідньої Румунії. Разом із виявленим товаром водія вилучили і вантажний сідловий тягач, який було оцінено в триста п'ятдесят тисяч гривень. Про це інформує прес-служба Чернівецького прикордонного загону. І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Я ж з вами прощаюсь, бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.